Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Сьогодні на календарі дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні не буде у відео ні про добрива, ні про помідори, ні про огірочки, ні про овочі. Бо, незважаючи на походження, є у кожного день народження, да, як написав Юрій Рибчинський. І у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні мій, мій святковий день. Друзі, в свій день народження я вам щиро хочу подякувати усім-усім, хто зі мною, всі мої глядачі, всі мої підписники, за те, що ви зі мною. Перш за все, за довіру, за те, що ви в мене повірили. Мені дуже-дуже приємно. Чесно вам сказати, я зараз хочу коротенько підбити підсумки і розказати історію каналу. Ви вже знаєте, я на початку казала, да, ну, тільки створили, тільки створила канал. І зараз я хочу коротенько про це розповісти. Дивіться, рівно рік назад, в цей день, в мене там, як мені здавалось на той час, були страшні проблеми. Ну, зараз минув рік, <laughs> і я згадую з посмішкою. Тому я й завжди вам і говорю, що якщо у вас в житті величезна проблема, то ви уявіть, чи через рік вона для вас буде ж такою важливою, чи ні. Я вам скажу, для мене вона абсолютно зараз не важлива. За цей рік, який минув, він був дуже тяжким для мене. І я, не дивлячись ні на що, пішла далі. Що мене спонукало вести канал? Дуже давно в мене була хрещена, рідна тьотя моя. І вона мені казала: Юль, веди канал, ну в тебе все вийде. Вона мене надихала. Це була, це дуже близька мені людина була. І так трапилось, що четвертого жовтня буде рік, як її не стало. Ну, її забрала онкологія. Вона була зовсім молодою людиною, і це було дуже неочікувано. І це така для мене була травма душевна. І я, щоб, я ж казала, я щоб зовсім не з'їхати з глузду, я вирішила виконати її бажання уже посмертне і завести ютуб канал.
І хто, дівчатка, прийшов від мене од Наташі Таро в гостях у заводчика Коргі. Всі ж знають, да, розказували ж історію, як мені Наталка наворожила, дай Бог здоров'я, я жартую. Що вона казала: "Юля, після великого розчарування зійде сонце". Так воно й вийшло. Ви знаєте, я завела канал п'ятого лютого. Вже за місяць я набрала тисячу підписників. Знаєте, я так радувалася, як на мене підписались два чоловіка, три, п'ять. Ви собі не уявляєте, як, яка я була рада, яка я була, ну, щаслива. Потім я це записала Наталії голосове, і вона рекомендувала свій, ну, мій канал на своєму каналі. Багато підписників прийшло від неї. Наталки я дуже вдячна. А ви знаєте, я <clears throat> дуже-дуже, я тут на каналі зустріла справжніх друзів. От я знаю, хто звідки. Якщо хтось десь, ну, більшість, да, хто зі мною дуже давно, якщо хтось десь не пише, боже, я вже переживаю, щось пропав. Я знаю, хто пише в який час. Я знаю, хто коли сидить з телефоном. Я ж слідкую по комент... за коментарями, так? Я відповідаю кожному на кожен коментар. І якщо хтось десь, ну, не, не пише довго, чесно вам сказати, я от, поклавши руку на серце, я вам скажу чесно, я хвилююсь, ну, тому що такий час, і думаю: Господи, чи люди живі, здорові, спаси їх, убережи, і щоб все було добре. Ну, я дорожу своїми підписниками, чесно, і ви бачите, я відповідаю кожному на коментар і на ваші запитання, які знаю, я завжди відповім. Які не знаю, я скажу, що я не знаю. А це, знаєте, ну, я не жаліюсь і там не попрекаю нічого. Я просто, це ж теж і час, і все, але я дуже-дуже ціную кожного свого підписника. Боже, яка в мене була трагедія спочатку, як люди відписувалися. А я ж не розуміла, чого. Це вже потім я зрозуміла, ну, як працює алгоритм Ютуба і так далі, і тому подібне. Е, знаєте, я познайомилась, от ще є дуже прекрасна сім'я, я казала, Наталкина сім'я, город і хата, та дуже багато підписників. А одна підписничка в мене була пані Галина. Я вам дуже щиро дякую, бо я оті емоції, уявіть собі, час ночі. Пише мені людина коментар. Я розумію, що людина вчитель або викладач, ну, воно ж видно, стиль написання, правильно? І вона пише, що я нікому не писала коментарі, але ви зачепили мене за живе, ну там суть була. І у вас велике майбутнє на таких молодих людях, як ви, я, каже, доросла жінка, на таких молодих, в мене є діти, внуки, на таких молодих людях, як ви, за такими молодими людьми, як ви, наше майбутнє. Юлю, міцно тримайте долоньку, щоб спіймати ту зірочку, яка впаде вам. Роз, ну, розкрийте долоньки.
Я ніколи не забуду. І це час ночі, уявіть. У мене емоції зашкалювали. А потім я просто звикла. Ну як звикла? Знаєте, я просто звикла, що це все моя сім'я. От чесно, я вам скажу, я родом з невеликого села в Черкаській області. Я знаю, що мене дивляться односельчани, всі. Я вам скажу так, у нас, я з козацького краю. І я знаю, що я в минулому житті десь там жила при Шевченкові і ходила, як ніч яка місячна, зоряна ясна. От, от десь це з тої, з тої опери. І у нас дуже класне село, у нас дуже класні люди, звідки я родом, да? Дівчата, хлопці, всім привіт! Ви знаєте, що я завжди з вами, з усіма. Ви знаєте, що ви завжди можете звернутися до мене за допомогою, і я всім поможу, чим зможу, що в моїх силах. Ви знаєте, що я вас всіх поважаю і всіх дуже-дуже люблю. Дівчата, хто мої колеги? Хто мене... Я знаю, що ви мене дивитесь, знаю, я все знаю. Дівчата, я дуже вам дякую, що двадцять два роки, це я в дві тисячі третьому прийшла. От цієї осені буде двадцять два роки, що я, як я прийшла до вас в колектив. Я вам дякую за повагу, я вам дякую за розуміння всього було. Але ви всі прекрасні люди. Я дуже дякую своєму керівництву. У мене керівництво, дівчата, отакого треба, ну, пошукати. От я вам чесно кажу, шановні мої підписники і гості каналу, прекрасні люди. Всі прекрасні. Я не буду називати поіменно зараз, всі знають, про кого я говорю. Я всіх дуже-дуже поважаю і всіх дуже люблю. Я скоро до вас прийду, ви знаєте, тридцять першого грудня буду як часи, якщо ви назад приймете. Ну, я думаю, приймете. Я вам скажу так, я от зараз потім вийшла заміж, жила в місті. Я казала, я в село ніколи в житті жити не поїду. Мені корови, коні, гуси, свині і все. Отут до сімнадцяти років я жила в селі. Ну, дома були і корови, і коні, все на світі, і ферма, і було таке, що і на фермі корови доїла. Що мені здається, що от я сижу, аналізую зараз, і в мене таке відчуття, що це було не зі мною і не в цьому житті. Це було так давно, і це була десь не я. І якби мені зараз сказали таке повторити, я б, мабуть, би не зробила. А з іншого боку, я думаю, що Юля, куди б ти ділась? Ти б нагнула голову і робила б далі. Ну, так як треба. А знаєте, що скажу? А з іншого боку, отак подивишся, ніби в одні двері зайшов, а в інші вийшов.
Я дуже люблю всіх людей. Дуже. Я поважаю людей. У мене сьогодні скільки привітань, мені, мабуть, ночі не вистачить, щоб повідповідати усім на привітання. Нічого, я ще й завтра буду <laughs> відповідати. Знаєте, потім, знаєте, я завжди ставлю ціль і я стараюсь її досягати. Якщо я поставила ціль, ну, її треба досягти. Людина без цілі жити не може. Людина обов'язково повинна бути ціль. Я вже розказувала, якщо ви одну досягли, ставте іншу ціль. Е, є Наталя Май <clears throat> написала така гарна пісня, да? Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна. Як робити, то робити, хай там зимно чи дощі. Як любити, то любити, не жаліючи душі. Ну і там ще далі. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть, як любити, то любити, бо інакше нащо жить. Знаєте, життя людині дається один раз. І ніхто за нас його не проживе. І ми повинні жити. Як би там важко не було, але життя таке прекрасне. У мене бабуся прожила дев'яносто три роки. І вона казала, пережила голодовку, війну і так далі. І вона казала, так важко, так нажилась уже. А як же ж не хочеться вмирати, який гарний цей світ. Тому я всіх вас дуже люблю. Світ цей дійсно прекрасний. У нас знов вітер, мабуть, знов буде дощ. Світ цей дуже прекрасний. Цінуйте, поважайте, любіть один одного. Нам треба вистояти, ми вистоїмо. Все буде обов'язково добре. Я вам чесно тепер признаюсь, куди ми їздили, що мене тиждень не було. Владік вступав. Він вступив до військового ліцею. Мене там і відмовляли, і говорили, і, і що тільки не говорили, і яка я мама, і як це я дозволила, і чого я дитину не відмовила. Як можна відмовити дитину, якщо це мрія його життя? Я свою дитину підтримую у всіх його починаннях. Бо яка ж я буду мама, як я її не підтримую? Як не я, то хто? І дійсно я пишаюсь своїми дітьми. Максим он танцює. Чесно, як би там не було, а похвалити же себе хочеться. А люди ж, які народжені дев'ятнадцятого липня, он мені <laughs> сьогодні подружка моя прислала, вони дуже люблять похвалу, ну дуже. Якщо ви їх похвалите, то вони вам гори звернуть, ну оце точно про мене. І ви отримаєте всі земні блага.
Так і є. Тому, друзі, я вам ще раз, і ще раз, і тисячу двісті п'ятдесят вісім раз дякую всім-всім за підтримку. Тетя Олічка, вам привіт, щоб ви ж не ображались, моя дорогесенька. Я на Ютубі, я собі, я познайомилася з людьми, виявляється, з якими ми були близько, комунікували двадцять років тому, познайомилися завдяки Ютубу. Мої дорогі Чумаченки, я вас люблю безмежно. Всіх, всіх хочеться згадати, там Анатолій Савіцький, Антон Ягодзінський, Світланка, потім пані Галина, Боже, Оксанка, Людмила, дівчата, всі, всі, всі. Я, може, когось десь неправильно прізвище назвала, може, десь переплутала, але я всі знаю. Катруся в мене є, яка про тепличку мріє. Я про всіх все знаю, я про всіх все пам'ятаю. У мене дуже чудова пам'ять. Не питайте мене, ким я працюю, прийде час, я розкажу. Прийде, прийде, прийде. Тому, знаєте, я вам наостанок, ну, канал вже ж називається, колись приходить до мене сусідка і каже, а що ти робиш? Заглядаю в духовку, <laughs> а в мене стоїть стакан, і в стаканах оці шпажки, і на шпажках м'ясо. І він стоїть, жариться там на грилі, ну, в цьому формі, щоб не стікало ж, да, в духовку, не мить же ж потім її не одраювати же ж зубами. А вона каже, що ти робиш? Кажу, шаурму. А вона каже, о, ні, ну ти подивись, придумала, тобі треба ютуб канал. Говорю, та не видумуй, ні треба. Ну, отак і, і з шаурми, і тут хрещена, і все воно докупи. То що хочу розказати, знаєте, на цю тему, ну не на цю тему, а взагалі є, я дуже люблю гуморески, як ви вже зрозуміли, дуже люблю. Я Глазового знаю, ну, не знаю, скільки їх штук, дуже багацько. І як мені писали, що слідкуйте за мімікою, <laughs> то я вам розкажу, що я дуже багато їх перерозказувала, і в мене хочеш не хочеш, міміка працює. Дивіться, <clears throat> називають гумореска. Ну, це без ніяких там намьоків, вибачте за суржик, да, без ніяких там під, під всяких заковикок. Просто це написав Глазовий. Я її обожнюю, ну просто обожнюю. У мене є їх декілька улюблених. Вовк уздрів кобилу в полі. Облизнувся ласо. О, подумав, не стара ще. Мабуть, добре м'ясо. Раптом, поруч опинившись з чотирьох підскоків, заволав. Гей, красунько, скільки тобі років? Повернулася кобила, горда та велична. Он на хвості в мене, каже, довідка метрична. Вовк лукаво посміхнувся.
Хитра ж ти на вдачу, я на хвості ніякої в тебе довідки не бачу. А кобила: "Як не бачиш? Продери очиська." Та копитами як брязне по зубах вовчиська. Оглушений, контужений, страшенним ударом вовк пролежав цілий тиждень у кущах над яром. І тепер вовчаток учить: "Дітки мої милі, не запитуйте ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті". Друзі, я вам всім бажаю миру, достатку, злагоди, всього самого найкращого. Я вам всім дякую за підтримку. Я вас всіх-всіх дуже люблю. В мене ще маса ідей, ви знаєте. Уже в нас пішли збори врожаїв. На днях буду робити салат з кабачками. Це просто бомбезний. Його змітають, його треба робити дві-три порції, бо його змітають навіть ті, хто не люблять кабачки. Буду робити салат з буряка, писала дівчата там під відео у коментарях. Оксанки, по-моєму, писала, пані Світлані, кому відповідь, я вже й не пам'ятаю. Писала, ну я покажу, як я робитиму, дойду до цього. Бур'яни пруть, дощі йдуть. А так все прекрасно. Тому так, я всім, всім дякую, що ви зі мною. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз», Юля. До наступних зустрічей!